У прихистку для ВПО у Новоселиці відкрили Центр «Здоров'я», де переселенці та місцеві мешканці можуть отримати кваліфіковану допомогу для реабілітації та підтримки фізичного здоров'я під наглядом фахівців. Простір облаштований тренажерами, біговою доріжкою та іншими спортивними знаряддями, щоб люди могли займатися спортом та зміцнювати своє здоров'я. Центр став важливим місцем для відновлення не лише фізичних сил, але й ментального здоров'я, де люди знаходять підтримку і спільноту.
В этом нашем шелтере мешкають люди похилого віку, матері-одиночки з дітьми. Переселенці, вони завжди казали, вони з великих місць, що їм потрібно тренажерний зал. Нам пощастило, тому що здесь є і фахівці, які з великих місць працювали інженерами на Лисичанському заводі, і ми на даний час спільно з ними встановили ці тренажери. Тобто така співпраця і інтеграція вимушених переселенців в нашу громаду. Цей зал ми спільно з міською радою, з благодійним фондом «Капа на Мур» вони відремонтували. Ви бачите цей зал, він не був відремонтований, ми відремонтували, благодійний фонд змінив нам вікна, і ми сюди как бы уже після завершення проекту здесь буде графік, і вимушені переселенці будуть використовувати цей зал в своїх інтересах.
Це дуже добре для внутрішньопереміщених лиц. Ми дякуємо, будемо тренуватися і улучшати нашу життя.
Велике дякую за те, що маємо можливість тренуватися, підтримувати свою фізичну форму. І раді дуже за цей проєкт.